Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу розказати вам топ заголовків, які продають. Часто буває таке, що треба придумати якийсь класний заголовок до свого тексту. Сидиш, ламаєш голову, нічого в голову не приходить. Але є певні шаблонні фрази, які працюють і працюють непогано. Їх можна обігрувати і використовувати у своїх текстах. Давайте пробіжимося по цих шаблонних заголовках, які ви можете доопрацювати і зробити свій класний заголовок. На першому місці це секрет успішного чогось. Підставте своє. Всі хочуть секрет успішного успіху, тому це працює. Далі там 10, 20, 30 способів, найкращих способів чогось. І описуєте. Далі, чому щось там не працює? Це на людську цікавість. Чому там контекстна реклама не працює, чому пральна машинка не працює, підставте своє, чому щось не працює. Далі, як щось, ваш товар чи послуга, допоможе вирішити вашу проблему. Дуже часто люди шукають вирішення своїх якихось проблем, тому саме ця фраза, цей заголовок може бути їм дуже і дуже корисним для того, щоб вони захотіли почитати вашу статтю чи ваш допис. Далі у нас 10, 20, 30 порад, що не можна ігнорувати. Це також на зацікавленість. Далі. Як зробити щось за 5 кроків? Ну, 10 вже гірше читають, а от 5 ще можна почитати. Далі. 5 базових принципів у підставте своє. Далі. 5, 10, 20 поширених помилок та як їх оминути у чомусь, у вашому бізнесі, у вашій справі, у вашій сфері діяльності. Далі, інтригуючий заголовок. Ось чому хтось вам ніколи цього не розкаже. Ось чому лікарі вам цього ніколи не розкажуть. Чи підставте своє. Далі.
Що трапиться, коли? І підставляєте свою послугу або свій товар. Що трапиться, коли ви купите робота-пилососа? <laughs> Ну, до прикладу, да? Далі, 10, 20, 30 реальних прикладів, що доказують щось. І далі описуєте своє. Далі, 5, 10, 20 лайфхаків, які допоможуть у чомусь. Люди зараз дуже люблять лайфхаки, тому що ніхто не хоче напрягатися, багато думати, тому вже саме слово лайфхак, воно якось працює як чарівна таблетка. І останнє 10 прикладів, як не треба робити. Більшість людей усвідомлюють, що треба вчитися на чужих помилках, а не на власних. Тому, в принципі, із задоволенням читають чи слухають про чужі помилки. Отакий в мене сьогодні був топчик. Лайки, коментарі вітаються. Вам не важко, мені приємно. І також підписочка на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!